Вгадайте, що тут так класно хрумтить. А правильно, це закваска. Але вона не проста, вона засушена. І саме у такому вигляді вона може зберігатись роками без підкорму. Нам потрібна заздалегідь підгодована закваска на піку своєї активності, шматок пергаментної бумаги та щось, чим ви будете розмазувати цю закваску по пергаменту. Наприклад, я вирішила це робити маленьким шпателем, бо то, напевно, найзручніше, чим його можна розмазати по всьому пергаменту тонким шаром. До речі, у мене цей шар вийшов не таким тонким, яким він мав би бути. Але то нічого страшного, просто тоді треба дати цій заквасці трошки довше часу висохти. Якщо в середньому на це знадобиться десь 2 доби, то мені треба було 3. І хочу додати, що на це відео мене надихнула моя підписниця, яка запитала, чи часом я не продаю закваску. А найоптимальніший варіант купити закваску – це тільки у сухому вигляді, тому я й зробила таке відео. Зверніть увагу, що саме зараз я вам показую, що ж то робити зі звичайною пшеничною закваскою, бо інша половина відео присвячена левіто мадре. Коротше, далі я беру цей пергамент та перекладаю на тацю. Але сушити тільки при кімнатній температурі, ніякої духової шафи. А ось ми під'їхали й до другої частини відео, це левіто мадре. Я її теж заздалегідь погодувала, дочекалась, поки вона дійде до свого піку, і починаю робити те саме. Але будьте готові, тут все складніше. І це не стосується технології процесу, а це стосується саме того, як же ж його так розмазати. Бо це не 100% вологості закваска, а 50, пам'ятайте про це. Тому тут зробити прям тонким шаром, ну абсолютно ніяк не вийде. І хай це виглядає взагалі не естетично, але я все ж таки хочу вам це показати, щоб ви були до цього готові. Розмазуємо і так само на 2-3 доби залишаємо сохнути. Саме у моєму випадку мені потрібно було 3 доби, аби вона повністю висохла. І тепер її треба подрібнити, ну там вже як вийде, на плюс-мінус ось такі шматки. Але обов'язково потім підпишіть пакетики, щоб їх не сплутати. Бо принцип активування пшеничної закваски зовсім відрізняється від принципу активування левіто мадре. Я поміщаю це все ось у такий зіп-пакетик. Хоча це можна, в принципі, і зберігати у скляній банці, але головне, щоб там не було вологи. А ось так висохла наша левіто мадре. І я, в принципі, роблю все те саме. А якщо вам цікаво, як активувати таку суху закваску, то обов'язково пишіть в коментарях, і я закину відео, як це зробити за 3 дні. А далі зверніть увагу, це вже активована закваска. І від сухої до ось такої активної, класної по структурі та сильної, мені потрібно було лише 3 доби. Ну все, вона готова працювати, тому я йду мішати хліб.